Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». Привіт, шановне товариство! Тиждень видався насиченим. З усіх-усюд сипалися давно очікувані анонси, майбутні релізи обзаводилися датою виходу, колекційні карткові ігри виживали як могли, а дехто уже й до E три почав готуватися. Проте про все по порядку. З вами я, Оксана Зорка, і щотижневий ігродайджест PlayNews. Поїхали! Тиждень розпочався з низки анонсів від Sony, більшість яких стосується власників ві ар-шоломів. Любителі віртуальної реальності від японців у межах року зможуть відчути себе залізною людиною у Iron Man ві ар, дослідити незвідані планети з друзями у No Man's Sky, взяти участь у розслідуванні у Blood and Trust та навіть зловити дрижаків у Five Nights at Freddy's ві ар. Та не обійшлося й без цікавинок для прихильників звичного способу гри. Для справжніх фанатів Sony компанія підготувала ексклюзивний для пі ес чотири версії Crash Team Racing набір ретро-скінів та ретро-карт. Фанати науково-фантастичних трилерів отримають двадцять першого травня Observation, а любителі пригод у відкритому світі двадцять шостого квітня зможуть зіграти у Days Gone. Що ж до анонсів, то показали Ready Set Heroes. Це dungeon crawler з мультиплеєром та випадково згенерованими локаціями, наприкінці яких передбачений пі ві пі-етап. А зверху усе це приправлено лутоманією. Має бути круто. Балакаючи про лутоманію, неможливо не згадати про Gearbox, що активно розігрівала публіку напередодні PAX East. І варто визначити, не даремно. Гвістком програми став довгоочікуваний анонс Borderlands три. Поки деталей мало, більше розкажуть перегодом, але чорт забирай, дайте відразу чотири штуки. Також творці Borderlands вирішили трішки освіжити попередні частини серії. У них у всіх з'являться чотири ка текстури та підтримка ейч ді ар. А першу частину підлатають і того серйозніше, додавши міні-карту та підтримку гри у чотирьох через сплітскрін. Ще й відгрузять цю красу на актуальне покоління консолей. Краса і годі! Влітку на Switch вийде Bulletstorm у комплекті з усіма доповненнями та Дюком Нюкемом у якості додаткового персонажа. Розмахувати батіжком, роздаючи оточуючим копняків, можна буде в портативі. І це прекрасно. Була й пачка дрібніших новин.
Happy Few отримає перше сюжетне доповнення They Came From Below, що дасть нам змогу спробувати свої навички виживання під час повстання роботів. Pathologic два вийде двадцять третього травня, але не повністю. У зазначений день на прилавки потрапить тільки перша з трьох сюжетних кампаній. На решту слід чекати перегодом. Gearbox вміють тішити фанатів. Чекатимемо на все це диво з нетерпінням. Цього тижня на нашому порталі вийшли відеоверсія PlayUA Game Awards дві тисячі вісімнадцять, огляд фільму «Капітан Марвел» та відеоогляд Anthem. Artifact несподівано не виправдав очікувань дядечка Гейба, тому найближчим часом не варто очікувати на контентовливання до гри. Зате розробники пообіцяли внести радикальні зміни в проєкт, що, можливо, позбавлять його звірської системи монетизації та дадуть гравцям спокійно насолодитися грою. Gwent зовсім скоро добереться до мобільних пристроїв. Wolfenstein Youngblood вийде двадцять шостого липня на усіх актуальних платформах. Бажаючі можуть відразу передзамовити гру за ласою регіональною ціною. Делюкс-видання гри відкриє власникам можливість так званого боді-пасу. Ви зможете запросити до гри будь-якого друга, що її не купляв, та пограти разом. Такий підхід до поширення кооперативних стрілянок звучить як мрія. Геймдизайнер Ерік Шай, якого ви можете знати за авторством ігор Another World та From Dust, відкрив власну інді-студію. Її назвали Pixel Reef, і вона займатиметься інді-проектами з поетичною ноткою. Студія Larian представила Divinity Fallen Heroes – тактичний спін-офф Original Sin два. Очольте одну з армій Люціана та відправтеся у подорож на кораблі Леді Помста. Проте поки невідомо, коли та на чому вам дадуть цим зайнятися. Triple A V R Action у відкритому світі від творців Marvel Spider-Man та Ratchet енд Clank під назвою Stormland вийде до кінця цього року, щоправда, ексклюзивно для Oculus Rift. Electronic Arts переживає не найкращі часи. У зв'язку з цим компанія звільнить триста п'ятдесят працівників та закриє свої представництва у Японії та Росії. Ubisoft проведе свою презентацію в рамках і три у понеділок, десятого червня. Також студія розповіла, що старт The Division два у Epic Games Store був настільки успішним, що вслід за ним у магазин епіків зі Steam переїде і Anno тисяча вісімсот. І усе це буквально за два тижні до релізу гри. Гравці, що передзамовили проєкт у крамничці дядечка Гейба, там його і отримають. Перше масштабне оновлення до The Division два вийде п'ятого квітня. Воно називатиметься «Битва за Вашингтон» та додасть до гри четверту фортецю, додатковий рівень складності та три набори спорядження. Тут би з наявним на старті встигти розібратися, а юбіки підкидають ще і ще. Боюся, що цього місяця буде не до сну.
У черговому оновленні Minecraft з гри прибрали усі згадки про її творця Маркуса Персона, що більше відомий під псевдонімом Notch. Ні Microsoft, ні творець не надають офіційних коментарів, але гуляють припущення, що це пов'язано з нещодавніми різкими висловлюваннями Персона. Студія автор Xenoblade Chronicles шукає розробників для допомоги у створенні наступної частини The Legend of Zelda. За чутками, Nintendo планує випустити цьогоріч дві нові моделі свіча – варіант з покращеним залізом та розширеним набором можливостей і здешевлена версія, що передбачатиме тільки handheld режим та буде монолітною. Чекатимемо на офіційний анонс під час і три. Також Nintendo представила ексклюзивний для Японії набір Nintendo Labo Okatazuke. Це картонна коробка для зберігання інших наборів Nintendo Labo. Вона коштуватиме трохи більше семи доларів та надійде у продаж двадцятого квітня. Graveyard Keeper анонсували для Nintendo Switch. Зовсім скоро скидати трупи в річку можна буде ще й у портативі. Вслід за Diablo до бібліотеки джі о джі докинули ще перші дві частини Warcraft з патчами для підтримки сучасного заліза. Можливість багатокористувацьких баталій теж передбачена. Конструктор ігор Dreams вийде у ранньому доступі шістнадцятого квітня ексклюзивно для пі ес чотири. Ото буде де розгулятися фантазії. S.T.A.L.K.E.R два живий. Ну, мабуть, у всякому разі у гри оновився сайт, де з'явилася одна картинка та музична композиція під неї. А разом з тим зробили і сторінку у соціальних мережах. Чекатимемо на новини. Студія Ice-Pick Lodge повідомила, що перший шматочок гри Pathologic два вийде на П К двадцять третього травня. Ним стане кампанія за Гаруспіка, одного з трьох ігрових персонажів гри. Sony припинить підтримку Drive Club та відключить сервери гри через рік, першого квітня дві тисячі двадцятого року. Продаж гри також припинять. Nintendo у колаборації із Sega представила офіційні відеоігри Олімпійських змагань у Токіо, що пройдуть наступного року. Ними стануть спортивний симулятор Olympic Games The Official Video Game та збірник тематичних міні-ігор Mario and Sonic at the Olympic Games. Позмагатися за першість можна буде уже цього літа на PlayStation чотири, Xbox One та Nintendo Switch. Автори серії Broken Sword анонсували продовження антиутопічного квесту Beneath A Steel Sky. Разом з ними над грою працює британський художник коміксів Дейв Гібсон, якого ви можете знати за коміксом «Вартові». Реліз гри слід очікувати наступного року на П К, Xbox One, PlayStation чотири та пристроях Apple. Doom Eternal, Rage два та інші новинки компанії Bethesda усе ж продаватимуться у Steam. Про це нещодавно повідомила компанія Bethesda без розголошення причин такого рішення. Daedalic Entertainment анонсувала адвенчуру The Lord of the Rings Gollum. Дата виходу невідома, але розповіли, що це тільки перший проект у співпраці з православниками Всесвіту Толкіена і працюватиме гра на Unreal Engine.
На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писав Владислав Папідоха, а монтував усе докупи Богдан Зіновий. Ну і звісно ж, окрема подяка всім тим, чиї імена ви зараз бачите на екрані, та іншим доброчинцям з Патреону. Тож ставте вподобайки, залишайте коментарі, тицяйте на дзвіночок і поширюйте це відео друзям, щоб воно змогло знайти ще більше глядачів. Для нас це надзвичайно важливо. Па-па!
Tragedy, when you lose control and you got no soul, it's tragedy. When the morning cries and you don't know why, it's hard to bear. With no one beside you, you go.